Добрий день, сьогодні двадцять перше травня, двадцять третій рік. Ми на самому північнішому полі нашому. От. Те, де ми можемо ще попрацювати. Ось агрофон, який остався у нас. Е, значить, в кінці березня я тут провів дисковку. Е, Напомню, що поле в тому році не засівалося. От. І е, провів дисковку. І ось, виходить, спустя два місяці я сюди приїхав, нічого не робивши за ці два місяці. От, тут такий агрофон. По планах зараз внести гліфосати, от, і сразу же почати сіяти. Немає часу у нас. От тут. І план такий, що трава підв'яне, уб'ється, от, а сонях під Гранстар буде вилазити. От, ну і потім ще Гранстар можемо працювати. Поле за- за- засорене, от, дуже багато осоту. Ну, коротше, як завжди. От. А що воно буде? Ви, вроді виводи, виводи, вроді нічого не було. Ну, от, тут е, почалась війна, е, нічого не робилося, ось вам і осот. Його, він тут, його стільки не було. Але із-за того, що поле не оброблюється, воно дуже швидко затягнуло. І вчора працювали по ячменю, от, гербіцидами, так ось такий факт. Значить, в тому році е, накривав гліфосатами е, на початку літа, от, але получається, там гектара чотири, получається, хлопець дискував, поламався. От. Потім я передумав, думаю, е, не буду дискувати, накрив все гліфосатами. Ну, от. Все воно простояло все літо, е, потім зиму, і також в кінці марта я задискував і посіяв ячмінь. От, так там, там, де була в тому році дисковка чотири гектара, повністю, повністю затягнуте осотом. Там, де нічого не робив, там осота мало, взагалі мало. Ну, от. Ось вам, ось вам і дисковка, розвод сорняків. Ну, така от ситуація. О, ждемо прискоч, будемо травити.